В основі каркасного будинку є силовий каркас деревини, який складає, як я казав, близько тридцять відсотків всього об'єму е, будівельних матеріалів будинку. Якщо ж ми говоримо про вартість деревини, ми, варто зауважити, що компанія «Prosto House» будує свої будинки з деревини камерної сушки, деревини, яка проходить обробку у спеціальних сушках. І, відповідно, доводиться до вологості там, сім, вісім, десять відсотків. Ну, в процесі, звісно, поставки на майданчик вона набуває трошки більше вологості, але це кардинально інший матеріал. Це той матеріал, який дозволено використовувати в каркасному будівництві в Європі, в світі. У нас же деревину камерної сушки використовують лічені забудовники. Як правило, така деревина вдвічі дорожча. Якщо ми порівнюємо, наприклад, сьогоднішню ціну на звичайний свіжий, свіжопильний пиломатеріал, мова йде про п'ять з половиною — шість тисяч гривень за куб, а вже деревина камерної сушки обходиться близько дванадцяти тисяч гривень за кубічний метр. Якщо ми говоримо про будинок, наприклад, на сто квадратних метрів, то там нам знадобиться близько двадцяти кубічних метрів деревини. Ну, нелегко порахувати, що різниця складе близько ста — ста двадцяти тисяч гривень тільки на деревині. Отже, деревина впливає на, і вартість деревини впливає на вартість каркасного будівництва в цілому.